Привіт, круті в укритті! Я Анатолій Анатоліч і хочу розповісти вам про свою родину. Але спершу візьму листочок, ручку і намалюю п'ять кружечків і буду їх заповнювати. Тож, в мене є дружина Юла, і разом ми виховуємо трьох дітей. Найстаршій Алісі вже тринадцять років, Лолі одинадцять, а нашому наймолодшому сину Нілу всього три рочки. Ми дуже дружня родина і в п'ятьох утворюємо коло підтримки. Я впевнений, що у вас є такі люди. Давайте згадаємо, це можуть бути не тільки рідні, там, друзі, навіть ті, кого ви читаєте або кому довіряєте. І неважливо, як часто ви спілкуєтесь і чи живуть вони поруч. А тепер маю для вас творче завдання. Візьміть листок і ручку і намалюйте коло, і впишіть туди імена тих, хто є вашим колом підтримки. Позначте в коментарях під цим відео людей, які для вас є колом підтримки. А може, для когось ви це і є коло підтримки. Адже підтримка – це одна з головних цінностей в житті для Brave Kids of Ukraine.